Всім привіт, з вами Лео.
І клазік. Сьогодні ми будемо продовжати проходити паркур.
Сьогодні ми будемо проходити паркур.
Е, е, нема, Хактора нема, бо в нього щось з комп'ютером сталося.
Хактора немає, бо в нього комп.
Він може буде завтра грати.
Може. І то невідомо.
Я знаю, який буде паркур.
Який?
Ну, який приз, тобто.
А я то. Ага, бо ти. Звідки ти знаєш? Я проходив, ти сам бачив. А, ти є, бо я ж пройшов.
Ти ж казав.
Я впав.
Ну, я не скажу, який.
Е, впав, ти впав, ти впав. Е.
І ти теж.
Ні, я стою.
Ти зараз впадеш.
Ай.
<laughs> Я ж казав.
Що ти накакав? Я зараз, коли зайду до хати, я підірву тебе.
А, ти ж-
Динамітом! Своїм динамітом. У мене є один.
А ти що, маєш динаміт? Ти маєш ще п'ятнадцять динаміта, щоб мене зірвати?
Так.
Я такий лагер.
Маю.
З'їм золоте яблуко і все, і мені буде нічого.
Добре, а я е, тебе приб'ю.
Хм, я тебе скоріше приб'ю.
А я зачекаю, поки в тебе зникне золоте яблуко, і тоді тебе піді... підірву.
Е, Любі, е, той, Лео, у мене все на тридцятий рівень зачароване.
І я підірву динамітом.
А як я з'їм золоте яблуко, то я тебе можу вбити.
А я буду тікати. А потім, потім за хвилину я тобі підірву.
Ти не втікнеш. За чотири хвилини.
Так, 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 лізу, лізу. О, я вже далеко. А ти сюди ніколи не допригнеш.
Подивимось.
А, я впав. Я не розігнався. А, ні, допригнув. <laughs> Як ти не допригнув? Ти що? Ти як хактор! Взагалі пригати не вмієш.
Хактор не вміє взагалі там, де я допригувати.
І, а ти не вмієш там, де я.
Вмію, я був далі, ніж ти.
До кінця?
Що?
Ти зможеш до кінця самого допригнути?
Е, попробуємо.
Зараз подивимося. Чи... Давай з, з парнем. Якщо ти не пройдеш в цій, в цій серії паркур, то ти мені віддасиш десять яблук золотих. А якщо я прой... якщо ти пройдеш, то я тобі динаміт дам.
Ні.
Чого це?
Зроби мені п'ятдесят динамітів, і тоді я поспорю.
Ні, я дам дв... три динаміта. Окей?
Ні, я не спорю так.
З парнем?
Я хочу п'ятдесят динамітів, щоб підірвати чужу хату.
А чо? Ти не підірвеш. На серверу не можна.
Пофіг, я хочу п'ятдесят динаміта.
Я не дам, в мене стільки нема.
Креативщик!
Я знаю.
Креативщик, блін!
Знаю! Ти не креативщик, але якийсь чесний креативщик. На креативі, але проходить не літаючи.
А, Він до першого не може допригнути.
<laughs> Він гірше е, Хактора.
Він до першого не може допригнути.
Опа.
Хатор теж ліпше за нього проходив. Він хоч би до драбинки проходив.
Я хочу.
Ну, він хоч би до драбинки доходив.
О, я впав!
<laughs> О, е, той, знаєш, як його звати?
Чо ржеш?
Хамстел.
Хамстер? Де хамстер? А во хамстер, во, во. То, ото у кого я б'ю, це хамстер.
Хамен. Ха.
Це хом'як.
<laughs> Та йди ти вже, хом'як, ти лисий.
Що ти сказав?
Хом'як.
Я тебе видалю з привату зараз.
Я багатий, а ти ні.
А! Я теж багатий.
І де твої речі?
В сундуку.
Не бачу щось.
Я потім покажу. У мене все зачароване на тридцятий рівень.
Ой-ой-ой, а меч?
Тоже. Ой, на сімнадцятий. А в тебе якийсь калічний меч.
Ха-ха-ха.
З дерева зачарований.
То не в мене.
В тебе.
В тебе.
У мене алмазовий.
У мене теж, у мене аж три алмазових меча.
А в мене є Макса голова і кріперів голови.
Тебе її нема.
Є.
Блін, я вже не можу до другого допригнути.
Ага, каліка. Каліч.
Єс.
Тебе скільки їжі? Е!
А!
Глюк, я був вже на тій білій штуці. Майже.
Я був ще далі. Блін.
Угу, ще далі. Ти був ззаді мене.
Впереді.
Ззаді.
Ні, як ми проходили, коли ти був на білій штуці, я був впереді.
Ну, та, та, та. Де ти є? А, ти тільки тут. Впав.
Ні.
А чо брешем?
<laughs>
А чо брешем?
А я багатий, а ти ні.
В мене є. А, в тебе не зачаровані, ти сам тільки що пока. А! <laughs>
<laughs>
Не діставай мене.
Сам себе не діставай. Корова ти ненаглядна.
Опа. Опа, що ти сказав? Все, я тепер тебе точно видалю з привату.
<laughs>
Або ні. Ти більше грати не будеш. Я впав через тебе.
Ура!
Що ти сказав? Е, чи ти не рухаєшся? Ні, зависло все. А ні, не зависло, ти спеціально не рухаєшся. Давай, пригай. Пригай. Алло. Ру... Клазік.
Клазік!
Що?
Чого ти не рухаєшся?
Мене не було.
А, чого ти не сказав? Я б на паузу поставив. А, я через тебе не можу допригнути тепер. Ого, де креати...
Ура, я теж, я до першого.
Диви, де креативщик.
Що?
Диви, де креативщик.
А він полетів.
Я знаю.
Хе, я думав, що він вже впаде.
Чуєш, в тебе є десять доларів?
Більше мене один мільйон.
Одна тисяча.
Один мільйон.
Тисяча.
Мільйон!
Тисяча.
Мільйон. А я креативщик.
Давай купляй креативщик.
Я ж давно купив.
Давай, покажи, як ти вмієш літати.
А не хочу.
Бо ти не купив.
У мене на тому ім'ї креатив.
Угу, угу, ти тільки на цьому граєш.
Ну, на тому, а на іншому у мене ще є той. Бо ти мене так не хотів це прибачити.
Ха-ха, ти впав.
Зато я зараз залізу так.
А, я впав.
Е, стоп! А тут ж був блок.
<laughs> Я знаю.
Ей. Дайте мені в лаві скупатись. Ех, водичка засрала. Дощ.
Ну, ми поспорили чи ні?
Ні.
Чого? Давай поспоримо.
Я не хочу.
А чого? Бо ти проіграєш.
Ну і що? Давай я спорю тільки, якщо ти мені даєш шість динамітів.
Добре, шість динамітів.
А я тобі одне золоте зачароване яблуко.
Ні, шість.
П'ять.
Добре, п'ять.
Окей, я не пройшов.
Ти мені маєш потім дати. Ні, ще є час. В тебе ще дві хвилини.
Я не пройду.
Диви, де я є.
О, креативщик.
Ага.
Е...
Я впав! <laughs> Я отам був.
Хам-хам-хам-хам-хам-хам. Хам-хам-хам-хам-хам-хам. Давай тако, якщо дивись, бачиш, я там во не можу, там, де зараз креативщик, я туди не міг допригнути. Давай тако поспоримо, якщо я туди не допригну, то ти мені даєш один тінті.
А чо я, якщо ти не допригнеш?
Давай. А тоді, а я тобі дам одне золоте зачароване яблуко.
Окей. А де ти є? Давай, я дивлюсь. Ні, маєш допригнути до заборчика іншого. Два динаміта, два динаміта.
Ні, давай до тої штуки, бо я ніколи, я ніколи туди не міг.
Добре, на отой перед, перед заборчиком. Давай, я дивлюсь. Yes! Ти мені скоро дасиш яблуко, бо серія підходить к кінцю. Ставте лайки і підписуйтесь. До побачення!